Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, які розмальовки я придбала в подорожі та після неї вже коли повернулася додому. І почнемо ми з розмальовок, які я купила у Швейцарії. Ось така перша розмальовка про пори року. Вона мені дуже сподобалася. Давайте з вами трошки полістаємо. Це у нас весна йде. Класні малюнки такі. Із задоволенням буду розмальовувати. Далі ось пішло вже літо. Можливо, щось ще встигну розмалювати у серпні, але це не точно. Останнім часом я більше розмальовую фломастерами, якісь розмальовки по номерам, тому що спекотно і нічого не хочеться робити. Далі йде вже осінь. Яка білочка. Зима. Це така затишна ілюстрація. Урсула Шваб, автор цієї розмальовки. Така прикольна. Далі наступна розмальовка. Фантастише Вельтен Алесандра Фузі. Мені ця розмальовка чимось нагадала трошки Кербі, трошки якісь міфографіки, але ну, вона дійсно така цікава. Дракони тут. У мене є натхнення на неї, хотілося б розмалювати. Такий лев.
Ось це схоже на ілюстрацію з розмальовки Кербі. Якісь міфічні істоти. Щось з картами можна якісь ілюстрації обрати, наприклад, на Хеллоуін. Взагалі ця розмальовка, мені здається, на Хеллоуін дуже гарно підійде. Далі підуть розмальовки з Іспанії, з Барселони. Е, якась тропічна розмальовка. Я дуже люблю природу, квіти, тому, коли побачила цю, одразу вирішила, що мені треба. Тут зустрічаються ілюстрації такі якісь, можливо, трошки, не знаю, стокові, не стокові, дудлові. Ну, ця точно вже десь я її бачила. Але мені сподобалось. Для фломастерів деякі, як, наприклад, ось ця можна фломастерами, це олівцями. Ну, буде така собі змішана. Ось ця класна ілюстрація. Я так дивлюсь, що з однієї, з однієї сторони тут якісь дудли, з іншої олівці в мене будуть. Напевно, так я і буду робити. Оця класна. Це можна акварелью спробувати. Не знаю, чи витримає. Ну, папір такий, я думаю, що має витримати. Цю також бачила десь. Оця також мені подобається. Я вирішила, що в подорожах я не буду купувати магніти, а я буду купувати розмальовки. Це те, чим я буду користуватися довгі роки і згадувати відпочинок. Це буде моя власна традиція.
Це також можна акварелью спробувати. Мені здається, якщо її почати розмальовувати, то має бути дуже гарно. Фламінго. Але важливо, якщо я розмалюю фломастерами, не забути про це. Спочатку, напевно, акварелью щось розмальовувати, а вже потім фломастерами на зворотній стороні. Так, далі розмальовка по номерам. Ну, її вже всі бачили. Я також купила її в Барселоні, але чомусь, я не знаю, може там у видавництво якісь, е, ну, видавництво якось по-своєму нумерує. Я побачила, що в інших, мені здається, одинадцятий том це, а тут дев'ятий. Ну, я думаю, що лістати немає сенсу, тому що всі її знають. Я не витримала, і поки їхала, вже щось там почала розмальовувати і вже закінчила і зробила ось таку машинку. І ще одну ілюстрацію також почала. Ну, ще вона в мене в процесі. Далі в мене йдуть розмальовки з узорами, з паттернами. А, це в мене, це в мене з квітами. Вона взагалі, я її як побачила, ну, класна. Тут є такі якісь мандали, те, що можна, як я вже казала, і олівцями, і фломастерами, можливо, навіть акварелью, не знаю, спробую. Ну, такі вони, вони легенькі, можна, якщо немає багато часу, щось швиденько зробити. Я думаю, що ця книга буде в мене просуватися доволі гарно. Це щось з Джоанни. Ну, такий якийсь, напевно, збірник. І стокові якісь, узорні. Я так швиденько пролистую, бо розмальовок багато. Окремі обзори я вирішила не робити. І все запхати в одне відео. <laughs> Ну, класний папір такий. Я думаю, що фломастери, та й навіть, можливо, і акварель все витримає. Ну, дитячу, принаймні, точно, бо Марко, я люблю дуже акварель Марко, її сто процентів витримає. Так, далі. Наступна розмальовка також з Барселони. Тут якісь такі крапочки, не знаю, дудлінг. Ось є приклади. Я вирішила, що як відпочивалка вона мені потрібна. Можна швиденько розмалювати. Навіть, напевно, і фон можна не робити. Ну, така цікава. Ну, тут, де є рамки, можна і фон зробити. Подивитися, експерименти якісь ставити. І можна якось оксайдами трошки так зробити. Ну, спробуємо. Наступна розмальовка з Мілану, з Італії. Розмальовка Джоанни. Я її бачила раніше у відео, але якось мені здавалося, що тут дуже все таке дрібне. Ну, так воно і є, але коли я її погортала, мені чомусь вона сподобалась ще більше, захотілося. Ну, я вирішила, що якісь такі ілюстрації, напевно, будуть в мене фломастерами, бо, ну, кожну квіточку це олівцями з переходами робити, ну, це занадто для мене. Щось буде олівцями, щось фломастерами. Але така гарна розмальовка. Ці фрукти можна влітку зараз розмалювати. Є такі невеличкі мініатюрки. Ця прикольна. Це мені не дуже подобається. Я не знаю, як розмальовувати. Ну, все залізне таке буде, що сіре, не знаю. Або якимось, яким, якоюсь ручкою металік, не знаю.
Далі наступна розмальовка також з Мілану, джунглі. Також цікава. Можна спробувати аквареллю. Ну, я по-любому спробую, бо ці такі є великі пространства. Олівцями я не буду розмальовувати. Я таке люблю, класно. Природа, пальми, супер. Я не бачила таких розмальовок. Єдине, що мені трошки дивно, це е, малюнки, які повторюються. Ну, ось, наприклад, ну, ось ця дівчинка, да, ось вона і ось вона. Це як крупним планом, навіщо? Не знаю. Також квіти. Якісь вони однакові. І тут. Ну, а загалом прикольно. Також, як однакові велосипеди, однакові квіти. Але для моєї колекції мені вона сподобалася. Напевно, дуже часто її не буде бажання розмальовувати, але іноді брати можна. Я думаю, що після таких масштабних розворотів <laughs> захочеться трошки відпочити від неї. Але якщо розмалювати, напевно, воно буде класно виглядати. Далі дві розмальовочки, які мені дуже сподобалися. Також я придбала їх в Мілані. Перша — це мандала. Ну, я, напевно, не буду тут кожен малюнок показувати. Так, трошки пролістаю. Ну, тут візерунки, мандали, не тільки, да? Мандали, якісь візерунки. Я шукала щось таке з візерунками, щоб було невеликого розміру. Ця розмальовка мені дуже сподобалася. Вона така, її класно брати з собою в подорожі із-за її розміру.
Ну, мені прям дуже хочеться її почати. Але я трималася, щоб зняти відео. І наступна це також з цієї серії. Якщо б я побачила, напевно, ще з цієї серії я б купила. Тут також візерунки, але з квітами. Ну, вона прям супер. Все одно показала вам всі ілюстрації, да? <laughs> Ну, мені це класно. Хотілося з вами поділитися, бо я ні в кого не бачила такі розмальовки. І покажу вам декілька розмальовок, які я вже придбала, коли була вдома, замовляла. Це сади. Ну, я думаю, також її вже всі бачили. Вона не прям дуже-дуже нова, вже у багатьох є. Але я люблю розмальовки від Creative Haven. Тим паче, що тут у нас природа, квіти. Тому я вирішила, що вона мені потрібна. Далі наступна розмальовка доволі цікава. Вона мені здалася такою дуже затишною. Особливо, ось, наприклад, восені розмальовувати. Але є тут і літні ілюстрації. Зараз подивимось, є тут щось зимове. Я не пам'ятаю, напевно, ні. Ну, і гноми тут є.
Хоча можна щось і взимку розмалювати, он, варення, наприклад, джем якийсь. Ну, для осені так точно. Вона класна. І для літа. І також придбала три ось такі розмальовочки. Це мені буде для подорожей. Вони всі йдуть з мандалами. Мандали тут прикольні, легкі тут. І з квіточки зустрічаються, якісь фігурки. У мене вже є одна завершена така розмальовочка, вони доволі класно йдуть, вони легкі, тому я дуже задоволена. Напишіть, яка розмальовка вас зацікавила, які вам найбільше сподобались. І дякую за увагу. На все добре!